13 січня ми з побратимом стримували, не давали противнику взяти населений пункт Зелене і переміститися на населений пункт Новоукраїнка. В 7 годині ранку видимість була обмежена, коригування вогню майже було неможливе, дронів не було. У нас знаходились на позиції 6 військовослужбовців. Всі зайняли кругову оборону.
Щось медленно йдуть. Ми їх, блядь, з самого ранку чекали, чекали, вони нас наїбали. Ми прийшли 8:30, тільки йдуть, блядь. Ми на коли чекали? На 7 ранку.
А? <laughs> Шосту. Ми в шостій заступили.
А на шосту ранку чекали вони нас, сука. Підари заспали, блядь.
І під час бойового чергування на посту один з військовослужбовців виявив переміщення ворога з однієї частини поля з соняшником на іншу. А між ними є дорога, де чітко було видно переміщення ворога.
До пі***ів осталося, думаю, метрів 400. Чуть, чуть, як відстрілюється. Зараз будемо працювати батькою.
По ньому почали відпрацьовувати з кулемета, і в відповідь йшла стрільба ще з різних секторів. Так ми виявили, що ворог питається на нас наступити. Великий соняшник перед нами, і ми не могли виявити ворога. Ми чули, звідки він стріляє, але візуально ми його не спостерігали. Тобто відпрацьовували вже на ближній дистанції, коли ворог виявляв себе майже там за 10-15 метрів до позиції. Штурм був 6 годин. Потім, коли були погодні умови покращені, виявилося, що ми знешкодили 11 військовослужбовців ворога, які були і 300, і 200, потім їх добивали скедери, відпрацьовували по них FPV. По сусідству була ще одна позиція. Побратим почув, що зі тієї сторони йдуть голоса. І коли трошки стемніло, з дрона було видно, що по окопній лінії переміщається одна сигнатура. Потім виявилося, що це є противник. Була команда нам зачистити той окоп і зайняти там оборону. Хлопці зробили свою роботу, заштурмували сусідню позицію, яка була через дорогу від нас. Взяли четверо в полон, вони були доставлені в спеціальні служби, які надалі займалися з ними. Їх було 3 штурмові групи, по 5 людей в групі. Тобто всіх тих 11, що ми знешкодили, і 4 взяли в полон, це була вся штурмова група, яка мала наміри штурманути наші окопи.